Ось так виглядає нещодавно відремонтована ділянка навколо люку по проспекту Миру. Аби її довести до ладу, дорожники чекали, ймовірно, улюбленої пори року – дощової осені. Ті водії, які проїжджають тут щодня, знають про сюрприз та уміло оминають яму, аби не вскочити в халепу. Однак так пощастить далеко не усім. Чи то погодні умови вплинули на швидке руйнування цієї ділянки, чи то ремонт виконали неякісно. Адже про те, з чого складається суміш, яка за декілька днів пішла у вільне плавання, відомо лише дорожникам. Відремонтували так, що краще б і не бралися. Так описують водії проблемну ділянку дороги на проспекті Миру. Тут дорожники проводили ремонт водовідвідного колодязя. Ділянку заасфальтували та відкрили проїзд. Однак водії раділи недовго.
Тиждень було і не зробили так, як треба. Вони його не зробили, не закидали так, як треба, ну, чого воно розвалилося.
Щось там робили трошки, бачу, що знову вона може, неякісно зробили. Дуже вдячний нашим дорожникам.
Ще більш підступна яма у період дощів, адже помітити вибоїну фактично неможливо. За технологією дощова вода мала б стікати у люк, але щось пішло не так, адже вода й далі покриває ділянку дороги поряд із бордюром на пішохідному переході.
Просто вода вимила весь щебінь, який там був засипаний. І це безтолкова вообще трата грошей наших, <laughs> які ми платимо. От, і на це ніхто не дивиться, і нас не контролюють якість виконаних робіт взагалі. Тобто ми зробили, галочку поставили, відчитались, ми молодці. А те, що воно за 2 дні, ну, в принципі, як зазвичай, розвалилось, то вже нікого не цікавить.
Нарікають на роботу дорожників навіть велосипедисти.
Ну, так нас завжди все роблять. Коли я їду, їде машина, обганяє з лужею, як мене обляпає раз, другий, то більш нічого не хочеш, тільки вслід бажаєш всього найкращого.
У міськшеу проблемну ділянку ще не встигли забути, адже там нещодавно виконували планові ремонтні роботи. Пояснюють, через глибоку яму, яку викопали у ході робіт, покриття просіло і в подальшому почало руйнуватися.
Була викопана яма близько 2,5 метрів в глибину. <clears throat> Бо закидали пісок і щебінь, трамбували, але було свідомо зрозуміло, що воно трохи просяде. Але були змушені заасфальтувати.
Юрій Козак каже, під час укладання фінального шару асфальту навіть не сподівались, що він послугує довго. Однак таке рішення прийняли, аби не постраждали рівняни та їх транспорт. Та, як бачимо, вберегти місцевих вдалося ненадовго.
Прийняли рішення по асфальтуванню, тому що від щебінь, від шин може відлетіти і пошкодити як і автомобілі, так і людей, звичайних пішоходів. Камінець, який відлетить від шини, він може доволі нанести якісь травматичні для ніг. Тому, щоб унеможливити дану ситуацію, було прийнято рішення заасфальтувати.
Поки що укладати повторно асфальтне покриття на проспекті Миру не будуть. Там воно може з'явитися хіба у кінці ремонтного сезону. Дарія Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.